Пані Ірино, німці евакуювали місцевих мешканців, ну, офіційно сказали про евакуацію перед боями. Я чув вже не від одних, що далеко не всі покинули місто. Тобто люди здебільшого, ну, сподівалися, що не буде таких страшних боїв, чи як це пояснити? Чи просто боялися залишати помешкання?
Так, боялися залишати свій куточок, то й все.
Боялися. Точно так само, як зараз на Сході люди бояться і нема куди подітися.
Так, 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 то саме, то то саме. А переважно, ну, то лишилося, я вам кажу, що в центрі ми були одні. В всьому центрі Тернополя ми були одні. Тому що як вже третій раз брали Тернопіль, то воювали не за вулицю і не за будинок, а за кожну квартиру. А німець мав час, він собі добре забезпечив себе. То німець був наверху, а русський був внизу. Німці були легше. Та через то то все таке повалене, тому що то все гарматами лупили, бо інакше то не один був.
Чи пригадує...
А, а, ці, а, ці, а приватники, ото, що жили по Україні, вони мали півниці, вони мали де сховатися.
Кажіть, кажіть.
А, а, ми, а міське населення мали тут в Тернополі, якщо де, десь в Кам'яниці живуть, чи де. Ну, так само, ми, а ото півниці не допомагали, тому що то засипалося все грузом і люди гинули, бо не мали ні повітря, не мали нічого. А в тих маленьких одноповерхових будиночках, то вони ото лишилися, але вони не виходили. Вони не виходили потім вже, поки не зовсім був звільнений Тернопіль, тоді вони вийшли. А так Тернопіль був пустий. Нікого не було, ні одної живої душі. І ні одного розбитого будинку, як перший раз. Так.